Вітаю! Діти, запрошую вас на заняття з ознайомлення з природним довкіллям. Кажуть, взимку природа завмирає, щоб ожити навесні. Справді, взимку відпочивають дерева, комахи, дрібні ссавці, відпочиває під снігом земля. Проте в природи немає вихідних і відпусток. Життя триває і взимку, навіть у найлютіший мороз, навіть під кригою. Зима, холодно. Вода на річках замерзла, а крига вкрилася снігом. Темно під водою. Діти, а вам цікаво, як живуть риби взимку? Адже вони ніяк не можуть полетіти з річки до теплого моря. А взимку, здається, найнезатишніше місце – це глибини ставків та річок. Там, як ми всі знаємо, мокро і холодно. А то й взагалі твердо, тобто вода перетворюється на кригу. Насправді, рибі під водою не мокро, та й замерзнути вона не боїться, бо не надто мілкі річки і ставки не замерзають до дна, тож під кригою риби живуть своїм риб'ячим життям. Зимовий період риби переносять по-різному. Взимку у них знижуються всі життєві процеси. Практично всі риби, за рідкісним винятком, припиняють харчуватися. У зимовий час риби існують за рахунок накопиченого влітку жиру. Багато видів риб, які люблять теплу воду, впадають у сплячку. Це риби-ведмеді. У них навіть такі собі барлоги є. Називаються вони зимувальні ями. Теплолюбні риби, такі як короп, карась, линь, ще в жовтні-листопаді збираються у величезні зграї і стають у зимувальних ямах. До кінця лютого риби стоять там майже не рухаючись і ледве дихаючи. Цікаво, що в зимувальні ями риби пакуються за розміром. В одній ямі величезні, в іншій трохи менші, так краще зберігати тепло. Хижі риби по зимувальних ямах не розселяються, але й тих, хто там зимує, не чіпляють.
Хижі риби щуки, судаки й окуні знаходять собі поживу там, де плавають. Ці рибки не зупиняються на зимівлю навіть тоді, коли водоймище вже покрите плівкою льоду. Під шаром льоду у воді створюється напівтемрява, яка допомагає хижим рибам у полюванні на інших. Усі риби бояться, що крига вкриє всю поверхню і у воді не вистачатиме кисню. Риби проганяють воду через зябра саме для того, щоб виловити кисень. Так вони дихають. Та крига накриває воду дуже щільно, і за деякий час риби починають задихатися. В холодні зими в річках і озерах можуть загинути тонни риби. Тому люди пробивають в кризі ополонки, віддушини. В них вставляють пучки очерету. Так ополонка довго не замерзне. До таких віконець відразу припливає багато риби подихати. І тоді її можна хапати просто руками. Але ніхто цього не робить, адже в цей момент риба не здобич, а жива істота, яка прийшла по допомогу. Ось таке життя під кригою. На цьому наше заняття закінчене. До побачення!